Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо пляцок «Cмак Осені». Цей цікавий пляцок надзвичайно смачний. Це тісто дріжджове, свіжі яблука, мак та горіхи. Щоб приготувати дріжджове тісто, нам буде потрібно жовтки 4. Білки вставимо по 2 в різну посудину, ми їх вжиємо, коли будемо робити начинку, цукор, борошно, сметану, сухі дріжджі, масло кімнатної температури та тепле молоко. Тепле молоко виливаємо в чашу міксера, туди додаємо сухі дріжджі та цукор, все перемішуємо та залишаємо на 5 хвилин. Дріжджі почали вже трошки пінитися, туди додаємо жовток та сметану, все гарно перемішуємо. Тепер додаємо борошно, все перемішуємо на середній швидкості міксера 5 хвилин. Через 5 хвилин, коли з тіста утворилась ось така грудочка, починаємо потрошки додавати масло та ще замішуємо на протязі 5 хвилин. Тісто можна замішувати також вручну, якщо у вас немає такого міксера. Ось таке воно повинно бути при кінці, бачите, яке тягуче та еластичне. Поки тісто відпочиває, будемо готувати начинку. Перша буде яблучна начинка, друга макова, третя горіхова. Для першої начинки нам потрібно 8 невеличких яблук почистити та гарно нарізати дрібненько. Всипаємо туди крохмаль та перемішуємо. Друга начинка буде макова. Пам'ятаєте, ми залишили в кожній посудині по 2 білки. Тепер прийшов час їх взбити з цукром та перемішати з маком. Білки гарно взбились до загустіння, тепер перемішуємо їх з маком. Третя начинка у нас буде горіхова. Білки взбиваємо з цукром та додаємо туди горіхи. Будемо випікати у формі на пергаментному папері. Поки ми підготовлювали начинки, тісто гарно відпочило та навіть трішки підросло. Ділимо його рівно на 4 частини. За допомогою скалки розтачуємо першу частину та акуратно переносимо її на дно форми. Зверху рівномірно розкладаємо яблука. Тепер розтачуємо другу частину тіста, акуратно накриваємо яблука. На поверхню викладаємо рівномірно макову начинку. Розтачуємо третю частину тіста, акуратно викладаємо її на мак. Тепер зверху рівномірно розкладаємо горіхову начинку. Тепер розтачуємо четверту частину тіста та гарно нею покриваємо поверхню з горіхами.
Випікаємо на протязі 40-45 хвилин при температурі 175 Цельсія або 350 Фаренгейт. Залишаємо охолоджуватися 30 хвилин у формі. А тепер акуратно пляцок витягаємо з форми та переставляємо на дерев'яну поверхню. Потрібно зразу зняти з нього пергаментний папір, поки він не присох та не прилип до нього. Поверхню охолодженого пляцка покриваємо шоколадом, якщо вам до вподоби, а можна їсти і без шоколаду. Тоненьке дріжджове тісто з трьома видами різної начинки смакують надзвичайно смачно. Смакуйте!